Доброго здоров'я, початок осені. Аномальна наша спека спала, але дуже-дуже сухо, дощі нас оминають. Але походимо сьогодні по гущавинках, по сирих місцях. Може, там залишилась волога. Раптом нам повезе. Що, Пуфік, походимо по лісі? Ось такі зараз наші луги та узлісся. Тут поселилися інвазійні рослини і захоплюють всю територію. Золотарник канадський жовтий, злинка канадська, яка, як я вважаю, витіснила нашу ромашку. Ромашки зараз не знайдеш ніде. Росте тут і не чуй вітер, жовтенькі квіточки, і чорноголовка біля пуфіка. Пуфік хвостом прим'яв чорноголовку. Ось це. І деревій ось там, проте шансів у них немає, тому що золотарник канадський буде тут поширюватися і поширюватися, поки не займе всю територію. На узліссі зараз багато розцвіло золотарнику звичайного. В народі любляче називають цю рослину золота різка. Вона як різочка виганяє з організму хвороби. Має широкий спектр лікувальної дії. Але подивіться, на неї чекає смертельна небезпека. Ось вгніздився теж золотарник, проте інвазійна рослина, золотарник канадський, теж має лікувальні властивості, проте токсичних речовин у нього набагато більше, ніж у нашому звичайному золотарнику. Його квіточки мені нагадують бджілки. Я приходила на це широке узлісся на початку літа. Яке ж тут було багате та розкішне цвітіння рослин. Зараз від них залишилися чорні гілочки та насіння, проте навіть по цих чорних гілочках можна побачити, скільки тут різноманітних рослин було і буде ще. І зараз на початку осені ще можна помітити конюшинку, котики, безсмертник, дику моркву.
Проте ви бачите, як з країв наступає жовтий колір. Розрісся золотарник канадський. І через кілька років він захопить всю цю територію. Дуже сумно. І наші аборигенні рослини зникнуть. Пуфік так діловито по низинці бігає. Я вже в такій низині. Тут по весні стояло озеро. Іду, йду тут, іду, йду по цих хащах. Хоч би якась свинушка трапилася. Нічого не бачу. Тільки запах прілого листя, такий осінній. А тут мохи, натуральне підсохле болото. Ну, пройдемо ще по ньому. Натуральні підосичникові місця, осики, низ. Якщо піде дощик, треба обов'язково сюди заглянути. Клас! Хтось собі на узліссі посіяв гречку. А я, виходячи з лісу крізь дерева, помітила оці білі квітки і злякалась уже. Думаю, ще тільки ваточника сирійського нам для повного щастя не вистачає. Але це гречка. Дуже добре. На цьому узліссі теж гречка. Маленький клаптик, проте хтось зайняв. І тут обабіч гречки я бачу ромашку вперше за все літо. Я бачу, що цвіте ромашка. Зараз перевіримо, чи вона лікарська. Коли розділиш лікарську ромашку, в неї всередині повинна бути порожнинка. Таке, як є порожнинка. Дуже добре. Вперше за літо я бачу ромашку. Трошки навіть вирву з цього куща, посушу. От бачите, не дарма ми сьогодні вибралися в ліс. І там я бачу кущик ромашки. Цвіте. Походили ми сьогодні з Пуфіком по узліссях, по чагарях, по перелісках. Грибів не знайшли, зате з ромашковим чаєм.